У всьому світі собаки допомагають на митницях ідентифікувати наркотики, зброю, фальшиві банкноти. Постійно техніка тренування службових собак змінюється. Віднині хмельницькі кінологи будуть у центрі цих змін, адже в обласному центрі відкрили єдиний в Україні регіональний кінологічний навчальний центр.
Щоб застосовувати передові всесвітні нові технології по кінології, щоб обмінюватись досвідом між Україною та іншими країнами світу, і для того, щоб краще підготовлювати і наших співробітників, і службових собак.
Собака на кордоні – це такий інструмент, як, е, який не може замінити жодна технічна складова, яка, якою б досконалою вона не була.
Хмельницький регіональний кінологічний центр восьмий у світі. Подібні є в Азії та Європі. Найближчим часом ще один відкриють у Саудівській Аравії.
Мені надзвичайно приємно, що Хмельницький від сьогодні стає столицею кінології в Україні і одним з центром кінології, скажімо, в усьому світі. Хмельницький готовий ставати столицею і митної, і фіскальної служби.
У кінологічний центр задля обміну досвідом приїжджатимуть кінологи чи не з усього світу. У свою чергу хмельницькі тренери собак матимуть змогу навчатися разом зі своїми чотирилапими друзями в подібних закладах Європи та Азії. Цього з нетерпінням чекає Євген Грищук. Він з собаками працює вже десять років. Останніх два виховує бельгійську вівчарку на кличку Посейдон.
Когда не вооруженным глазом невозможно узнать, в чем проблема.
Працювати з собакою не важко. Головне, головне собаку розуміти і правильний підхід до собаки. І мову з ним дуже легко знайти.
Проблема еще
Головне терпіння в роботі з собакою, щоб не зірватися і собаку так само не травмувати психічно і фізично.
и иногда декларируют простые черные металлы, а вывозят и цветные металлы, и редкоземельные металлы.
Як швидко треновані собаки знаходять у різних місцях фальшиві банкноти, зброю та тютюн, кінологи продемонстрували на тренувальному майданчику. Досягненнями кокер-спаніеля Лайми пишається її тренер Вадим Остапук.
Собака працює, добре виявляє по виявленню наркотичних засобів. Знаходить в різних місцях багаж, транспортні засоби, на людях так само шукає в кишенях.
Керівники центру та Державної фіскальної служби України переконані, Хмельницький кінологічний центр підвищить авторитет вітчизняної кінології на міжнародному рівні.